Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно. Плисти по течії з ними.
Андрій Кузьменко, більше відомий мільйонам українців як Кузьма Скрябін, ніколи не був таким, як всі. Плисти за течією не було в його характері. Ні в житті, ні в своїх піснях, котрі наспівували декілька поколінь, не боявся говорити правди, якою б жорсткою та невигідною декому вона не здавалася. Таким Скрябін запам'ятався і журналістам нашого телеканалу. Так склалося, що останнє в житті інтерв'ю Андрій Кузьменко вчора дав для програми «Артікул» телеканалу «Рудана».
У него очень четко выраженная политическая позиция. То, что мне, в принципе, вчера запомнился, да, то есть есть люди, которые говорят, что все хорошо, или там не, раньше было плохо, сейчас все хорошо. Он говорит, будет хорошо тогда, когда будет хорошо всем нам, народу. Вот. И от эта позиция, в принципе, то, что он сказал нам в интервью, много по поводу того, что сейчас происходит. Вот, наверное, это были такие самые точные слова, и после которых можно сказать, вот это действительно человек-патриот.
У рамках туру, присвяченого двадцятип'ятиріччю гурту, Скрябін відвідав декілька міст України. У Кривому Розі музикантів чекали із нетерпінням. Ті, які завжди відіграли на всі сто, інакше не вміли.
Вчорашній концерт для мене видався просто нереальним. Вчора я себе відчув майже найщасливішою людиною в житті, так як я з ним в обнімку, можна сказати, горлопанив його старі хіти. Ну, це було класно і неперевершено.
Я вам скажу, треба бути реальним мазохістом, щоб після такого взяти і поїхати з вашого міста. І тому я вам клянуся, що я сьогодні того не зроблю. А якщо я сьогодні того не зроблю, то я нафіг його їхати звідси взагалі.
Вчорашній концерт у Кривому Розі став останнім для Андрія Кузьменка. другого лютого з самого ранку він сів за кермо свого позашляховика та вирушив до Києва. Поспішав, адже зі столиці мав вилетіти до однієї з європейських країн. А далі сухі факти міліцейського звіту, котрі шокували Україну.
На автодорозі Кіровоград-Запоріжжя на вісімдесят шостому кілометрі на закругленні траси було скоєно зіткнення автомобіля Toyota Sequoia з автомобілем ГАЗ «Молоковоз». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Toyota загинув на місці Д Т П.
Іншим учасникам трагічної аварії пощастило більше. Водій молоковоза зазнав незначних ушкоджень. Його пасажирка госпіталізована в дев'яту міську лікарню. Тяжчих травм зазнала жінка, що їхала у позашляховику разом зі співаком. Її швидка відправила до другої міськлікарні.
Молодая женщина, которая пострадала, у которой на сегодняшний момент имеется <clears throat> повреждение позвоноч-, позвоночника не тяжелой степени, вот, и множественные ушибы. Ее состояние, в общем-то, на сегодняшний момент можно признать состоянием средней тяжести. Вот. Она лечится в нашей больнице в отделении политравмы.
Кілька днів тому широкому загалу була презентована пісня Скрябіна «Кінець фільму». Вона мала стати першим оприлюдненим синглом нового альбому гурту.
А зараз вже кінець траси, Машину у гараж квасив, а зараз вже кінець.